Усім доброго дня! На цьому уроці ми будемо створювати такий ефект, як поява і зникнення зображення. Для цього нам потрібно створити новий документ, документ Flash, задати йому параметри: ширина шістсот п'ятдесят пікселів, висота п'ятсот пікселів і колір фону. Натискаємо ОК. От у нас з'явилось таке вікно, в якому ми будемо надалі працювати. Тепер в це вікно нам потрібно помістити наше зображення, для якого ми будемо присвоювати ефекти. Зображення ми можемо перемістити з робочого столу. Просто перетягуємо його в нашу програму. От в нас з'явилося зображення. Ми беремо інструмент «Вільна трансформація» і бачимо, що навколо нашого зображення появились такі от маркери. Ми беремо за кутовий маркер і змінюємо розмір нашого зображення. От. Після чого ми переходимо в панель вирівнювання. От вона у нас знаходиться з правої сторони. Якщо в нас ця панель не відображається, ми її можемо викликати за допомогою меню «Вікна» і «Вирівняти». От. Для цього зображення ми використовуємо вирівняти горизонтально по центру і вирівняти вертикально по центру. Це все ми робимо при вімкнутій ось цій от кнопочці. Тепер вона стоїть у нас по центру, і ми повинні скопіювати наше, наш фотогра-, наше зображення на декілька кадрів. Нажимаємо контрол бе, ми бачимо, що наше зображення виділяється так от. І натискаємо клавішу контрол, зажимаємо і на монтажному столі виділяємо кадри на двадцятому, тридцятому, сімдесятому і сотий кадрик. Не відпускаючи кнопку контрол, ми визиваємо контекстне меню за допомогою миші правою кнопкою і вибираємо «Перетворити в клавіатури». У нас тут з'явилася така шкала. Ми переходимо на перший кадр, вибираємо інструмент виділення і перетягуємо наше зображення вліво за наше от виділену цю область.
Тепер ми переходимо на двадцятий кадрик. Бачимо, що зображення знаходиться в нас по центру. І ми з вами будемо змінювати його за допомогою того ж інструменту виділення. Клацаємо за границями нашого зображення, підводимо курсор миші до зображення, і ми можемо побачити, що у нас появився курсор миші з дужкою внизу. Ми зажимаємо ліву кнопку миші і підтягуємо наш курсор вверх. От таким чином ми обрізаємо наше зображення. Так от. Так ми використовуємо для кожної границі нашого зображення. Справа, таким чином, і зліва. У нас появився такий ромбик. Тепер ми переходимо на тридцятий кадрик. На цьому кадрику ми змінювати нічого не будемо. І на сімдесятому також. Це все для того, щоб коли ми виконуємо нашу анімацію, щоб ми могли краще розгледіти наше зображення. Переходимо на сотий кадр і приступаємо до роботи. Для цього зображення ми також використовуємо інструмент виділення, перетягуємо наше зображення вправо і використовуємо ту ж саму обрізку зображення, як і в двадцятому кадрі. От так. От. У нас появились такі от два трикутнички. Тепер ми повертаємось на перший кадр. От він у нас. І будемо настроювати нашу анімацію. Для цього нам знадобиться панель властивості. Вона знаходиться внизу. Відкриваємо її і звертаємо увагу на компонент Tween. З випадаючого списку ми вибираємо форма. І ми бачимо, що на монтажному столі в нас появився такий от перехід. Ми переходимо до двадцятого кадру і таким же чином Tween, форма ми використовуємо для кожного нашого кадрика.
Ми задали нашій анімації такі переходи. І тепер ми можемо запустити нашу анімацію і подивитися, що в нас вийшло. Нажимаємо контрол-Enter. От. Якщо вам не подобається в тому, як настроєна ваша анімація, ви можете знову повернутися на кадри. І ми можемо змінювати перехід нашого зображення. От таким чином. І ми бачимо, що перехід нашого зображення змінився. Всім дякую за увагу. Удачі!